Буває така ситуація, що у дитини дуже сильно заблокована грудна клітина. От абсолютно немає ніякого скручування. І тоді цей хват допоможе вам трохи розблокувати. Так, це буде пасивне скручування, але дуже часто його настільки не вистачає, що без нього досить складно дитину взагалі вивести у будь-який самостійний рух. Ми беремо ось таким чином. Ну, звісно, тут мають співпасти ваші параметри. Можливо, у тата вийде краще, ніж у мами. Ну, усаджуємо собі на руки і підтримуємо. І тут ви своїми руками можете зробити невеличкий масаж, мобілізувати як грудну клітину, так і плечі. І ваша задача мобілізувати саме грудну клітину. Що це рух не у попереку, це рух у грудній клітині. Ку-ку. Ай, та, привіт. Скручуємо грудну клітину саме туди, куди шепоче. І сюди пишу, пишу, пишу. І навіть якщо ваша дитина взагалі не вміє скручуватися, то за допомогою цього методу ви можете досить сильно округлити спинку і вивести так, що таз залишається в одній площині, а плечі виходять в іншу площину.